Вітаю, шановне панство. До нас звернулася людина щодо відновлення задньої балки на погрузчик. Погрузчик десь вісімдесят шостого року, він суто японець. Ніде запчастини нового немає. Я хочу вам зробити невеличке відео, які, в якому стані взагалі приїхав до нас автозапчастини. Вона, ще ми знаходимося на одному виробничому нашому цеху. І взагалі, які ми будемо використовувати обладнання, щоб відновити ці всі деталі. Відео буде нарізане, поїхали. Дивіться, це у нас поворотний кулак даної запчастини. Тобто тут підшипник, тут кріпиться колесо у нас. Стан, ну, всередині дуже жахливий. Якщо ви бачите, тут одна площина, друга площина. Ось друга деталь, яка приїхала до нас. Подивіться просто її стан. Площини нема, ми будемо вифрезеровувати. Всередині воно вже овально-подібної форми. Ми будемо розфрезеровувати, виточувати нові сюди пальці. Так же само, ой, зараз секундочку. Ось ця деталь. Вона так само. Це куліса, яка повністю розбита. Тобто його нам привезли просто на коліна. Зараз я просто скомплектую, візьму ці деталі, повезу е, до тої каретки, щоб ви бачили вже принцип е, взагалі даної роботи. Так, дивіться, поясню ситуацію, щоб ви собі зрозуміли. Ось одна частина, ось друга частина деталі. Тобто цей кулак вставляється е, в ці отвори. Да, я бачу. Ось підшипник, то, що в якому стані нам все принесли. Тобто, бачите, яка тут вироботка, по-перше, в площині раз, в площині два. Що ми будемо робити? Це чугун, ми будемо з ним гратись. По-перше, ми будемо наплавлювати це все і вирівнювати площину тут і тут. Тут, блін, тут дуже печально, як ви бачите. Що ми будемо робити? Ми будемо площину розфрезеровувати, тут площ-, шліфовувати, тут площина залишається та самою. Але так як тут буде коротше, тобто ми зробимо тут е- підшипник трошки вищий, щоб була соосність від одної до іншої е- сторони. Що ми будемо тут робити? Ми будемо тут розфрезеровувати, втулити. Бистріше всього, що ми будемо втулити або з бронзи, або зі старих штоків амортизаторів і робити по принципу шкварні. Е- кінцевий результат я вам ще окремо покажу, бо у нас до цієї деталі, до цієї задньої балки є рульові наконечники, рульові тяги і так далі, тому подібне. Розфрезеровувати ми будемо, напевно, на ось тому кардинальному станкові.
Ну, якось так. Чекаємо продовження. Дякую за увагу, бережіть себе. Тобто, ще раз повторюсь, відео буде нарізане або на дві частини, або змонтоване е, суцільне одним. Дякую. Ну і в продовженні нашої дискусії щодо задньої балки е, навантажувача, погрузчика, е, кари. Е, я ось е, додаю до відео <clears throat> ці рульові наконечники, те, що я вам розповідав, і ще в кінцевий результат відео буде, коли вже ми повністю її зібрали, як вона буде в зібраному стані. Е, ці рульові наконечники ми вже відновили, як ви бачите. Ось в цих, що в цих, що в цих були ось такі цікаві пальчики. Тобто вони були палець, одна частина і пружинкою, тобто і завальцовувалась зверху кришка. Ми до ідеалу ще виведемо до блиску цей палець, ми замінимо ось ці пружини, ми е, замінимо ось ці другі частини м, сухаря, бо щоб було б зрозуміло, ми ще доведемо до ідеалу, ви бачите, ось одна частина сухаря, а оце, грубо кажучи, є другою частиною сухаря. Тобто ми зробимо <clears throat> заміну сухарів, до ідеалу дополіруємо пальчики, замінимо пружинки. Ось так само у нас є ще наконечник, що ви бачите, тут теж металева, металевий сухар, металеві пружинки і так далі, тому подібне. А він ось такого плану. Тобто це ми ще будемо відновлювати. Тобто, по факту, ми зробили в реставрації, до ідеалу довели пальці, замінили металеві сухарі, замінили пружинки, замінили змазочку, замінили пильник. І ось так виглядає реставрація нашої деталі. Тобто так будуть виглядати всі агрегати даного узлів техніки. Кінцевий результат будемо дивитися в наступному відео. Ну і в кінці кінців не можу насолоджуватись кінцевою роботою.